На Прикарпатті міст розвалюється на шматки. Переправа на міжобласній магістралі Коломия-Бучач нині буквально тріщить по швах. Водії ризикують, щоразу долаючи цю переправу сполученню майже тридцять років, і за цей час конструкції прогнили. На мості вже чималі дірки, крізь які проглядаються води Дністра.
Може проломити в будь-який час. А це десь дошку заб'ють і все. Це до пори до часу їздить.
Що це міст? Ну, люди хліба хочуть, то треба їхати. Нерви ж теж не желізні. Машину можна поремонтувати, а нервішки то не желізні.
Аби переїхати через міст, водії іномарок перевіряють кожну дошку на міцність.
Я ж не хочу з машиною, по-перше, впасти в річку, а по-друге, пробити колесо. Я подивився, цвяхи є, нема.
Небезпека чатує не лише на водіїв, власникам двоколісного транспорту теж не переливки.
Я їхав сюди, я з другого села, я сюди в магазин приїздив. То, то нема права їхати. Тут можна голову втерти, а не.
Маневрувати на аварійному мості не бояться хіба що місцеві хлопчаки. одинадцятирічний Андрій знає кожен сантиметр небезпечного сполучення.
Сюди мушу їхати вправо, сюди вліво, сюди. Ой, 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 вліво.
Не страшно тобі?
М-м.
Селяни б'ють на сполох. Цей аварійний міст – єдине сполучення трьох тутешніх сіл із райцентром Городенкою. Об'їзду немає. Людям у буквальному розумінні загрожує ізоляція.
Через річку човном або у брід, ну, залежить від наповненості Дністра, розумієте? А об'їжджати Тернопільською областю, то дуже далеко, десь, напевно, сто з лишнім кілометрів. Це і зв'язок із світом. Ну, як люба дорога потрібна.
Відремонтувати дерев'яний міст самотужки селяни не можуть, йдеться про кілька мільйонів гривень. Для сільського бюджету це непосильна сума. Люди неодноразово зверталися до влади та поки що отримують лише відписки.
Сказали, закладуть кошти в дві тисячі п'ятнадцятому. У дві тисячі п'ятнадцятому, як мені говорили, кошти закладені, але, вірніше, повинні би виділятися, але їх немає.
В райдержадміністрації від аварійного моста відхрещуються, кажуть, переправа на балансі облавтодору.
Ми не маємо до того, як то кажуть, жодного, жодного відношення. Лише на горіхи нам дістається від людей.
В облавтодорі журналістів дальше пропускного пункту не пустили.
Нікого з керівництва облавтодору немає.
Не, не поехали на Воровку.
Може, а нам можна дати мобільний?
Селяни здаватися не збираються, люди вже написали листа до Кабміну з проханням якнайшвидше виділити кошти на ремонт моста, адже перші осінні дощі можуть стати для аварійного сполучення останніми. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.